Доброго дня! Сьогодні у нас на ваше прохання привезли таку недорогу електричку, але перевірену, з приємним запасом хода. Європа, ціленька. Це є гольф, сьомий кузов гольфа, батарейка 36 кВт. На ледах з цікавою оптикою. Це кінець 17-го року, але модельний вже 18 йде в чорному кольорі. Салончик іде тканина. Але вже на екрані на такому така приборка вже, бачите, отакий йде. Все на співучій мові, не на зрозумілій, а на співучій мові. Авто з пробігом. В авто є ще комплект зимової гуми. Зараз поставимо на зарядочку. Тут є камера. Ох, не буду відкривати, бо <laughs> колеса посипляться. Камера постійно чиста, тому що вона ховається, коли закривається обратно під значок. Ціна авто в описі. Звертайтесь, підберемо для вас авто в наявності або під замовлення. Зараз є Ягуари, є Єтрони, є I-Pace, є EQC Мерседеси. Ну, це я із бушки Європи кажу. Ну і є нові авто з Китаю ID 3, 4, 6, Toyota BZ4X, Audi Q4, ID 4 Pro, ProLite, модельний 24 рік, 23 рік, в наявності є. Приїжджайте на тест-драйв, все підберемо, все зробимо як треба. Гарного дня, бережіть себе.